Активісти Зеленого фронту з вихідних тримають оборону. Вони вимагають виконання рішення комітету Верховної Ради України щодо призупинення будівництва дороги через парк імені Горького. Подавайте з'явлення в суд.

Можу спішу вас поздравити. У нас міліція вже рішення Верховної Ради не виконує. Натомість всіх незгодних залишити будмайданчик, який навіть повністю не огороджений. Поодинці виводять з натовпу та забирають до райвідділу міліції. Забирайтеся! Забирайтеся хватає людей, арестовують їх, їх. Це безпреділ. Абсолютне Грейдер почав відтісняти людей з будмайданчикам та захисники парку не здалися. Вони стали на дорозі живим ланцюгом. Правоохоронці продовжували забирати людей до райвідділу. Вирішити питання вдалося тільки після втручання депутата Харківської обласної ради. Я як депутат обласного совета пираюсь на рішення депутатів Верховного Савіта експертизи від різних партій. Прихожу к поводу, что эти люди имеют право здесь находиться і мнение, своє. что у нас свободная страна. Самі ж активісти запевняють відстояти парк справа чести. Здесь же річ не йде не о вырубке дерев і о прокладке дороги, а річ о том, на, находится Харьков э, в правовому полі України, или это уже отдельное государство, хазяйхайство Тернеса, Допкіна і. Та братви депутат Харківської облради Арсена Ваков запевнив, у небайдужих харків'ян є підтримка у Верховній Раді. Верховній Раді Філієнко мною, якщо ситуація не розрядиться, вони пайдуть блокувати трибуну Верховної Ради. утверджуючи, що рішення комітету не виконується, даже не розглядається. У свою чергу правоохоронці пообіцяли відпустити шістьох затриманих одразу після того, як ті напишуть заяви. Олена Захаренкова, Олександр Соловйов, Харківські новини.